Вітаю! Ви на каналі Unity для своїх і нарешті це перший devlog по грі Samurai's Odyssey. Що ж сказати, пройшло багато часу від того, як я обіцяв devlog, і сьогодні на фоні будуть деякі спойлерні моменти геймплею, деякі речі того, як робиться гра. Скажу так. Від початку взагалі треба починати. Сьогодні поговоримо про те, як зародилась ідея, що ми робили, що зроблено, що нам ще попереду, на що ми розраховуємо і так далі. Ну що ж, будемо починати. І перше, про що ми поговоримо, це про те, що взагалі все почалось. Якщо хто не знає, я займаюся розробкою ігор, і спочатку я займався мобільним геймінгом. Тобто роблю ігри на замовлення, це основна робота. І ось я вирішив створити свою гру. Ну, тобто, любий поважаючий себе розробник завжди хоче прийти до своєї гри. І так вийшло, що один мій знайомий запропонував в партнерстві розробити гру, де ми розділили обов'язки, хто чим займається, і основна розробка на мені. У нас було декілька концептів. У нас спочатку була гра про інопланетянина, але не пішла розробка, і ми вирішили змінити концепт. Ну, точніше, я вирішив. Я запропонував його в рамках Codium Game Jam. Це, мабуть, був другий Game Jam, який проходив весною. І саме до нього я хотів що зробити. Ми в квітні запустили сторінку, вже все створили, все заповнили, її одобрили і хотіли, виходить, в червні був фестиваль демок в Steam, ми хотіли на неї піти. Але в травні закінчилася реєстрація, треба було відправляти демку, ми зрозуміли, що вона не готова. Тобто гра взагалі не готова до цього стану. І ось ми прийняли рішення, що перенести на інший демофест, який пройде в жовтні місяці, про це поговоримо трішки пізніше. І тут я почав думати про загальну концепцію того, як було. Тобто на Game Jam це зробилось просто по фану, самурай проти піратів, якась така механіка, типу незначна. І після цього я почав змінювати концепцію в напрямку взагалі Японії, такого 17 століття. Мабуть, одним із таких ресурсів для, якби, на який я опирався, став серіал Сьогун, якщо дивились. Дуже такий цікавий серіал, мені сподобався, про Японію того часу. І ось в цьому плані зародилася концепція більш підійти до цієї ідеї гарно.
І мала початися розробка, але все пішло трішки не так, як планувалось, тому що є основна робота, яка займає більше часу. І саме тому основна розробка почалась саме в серпні, тобто місяць, навіть два пройшло, де була, ну, типу, був написаний концепт, є вже сценарій до всієї демки, тобто все вже продумано, все пропрацьовано. Ось. Ми по факту не займались маркетингом. Тобто маркетинг – це ключове, що є в просуванні вашої гри на Steam. Я думаю, що про це ми будемо ще окремо говорити в інших девлогах. Ось, тобто була зроблена гра на джем, я думав, що буду її перероблювати, ну, типу, дороблювати, полішувати, але по факту зрозумів, що це все фігня, і вирішив, що треба з нуля. Тобто такі моменти треба завжди враховувати, треба завжди чітко прописувати всі нюанси, тонкощі, які у вас є в грі. І ось після того, як ми все зробили з концепту, почалась така ось розробка, те, що ви, в принципі, бачите зараз на фоні, поки я розмовляю. І ми почали в серпні такий невеличкий маркетинг. І перше, що ми зробили, це прийняли участь у фестивалі. Одне з місць, де наша гра була показана, це Ukrainian Game Festival 2025, який проходив з 14 серпня по 21 серпня. Було представлено понад 500 ігор, і була представлена також Samurai Odyssey. А от ви, як ви бачите, ігор дуже багато, типу українська класика, нові демо. І ось єдине, чому було, ну, типу, це був наш перший фестиваль, на який ми подались, це те, що трішки неправильно я зробив, не було такого анонсу, і ми були в категорії «Незабаром». Тобто, як бачите, багато категорій, і ось ми були саме в «Незабаром», і то навіть не в анонсах, а внизу, <laughs> в самому низу, ось тут. Але все одно ми отримали понад 43% вішлістів від нашої початкової цифри. Зараз на екрані ви можете бачити саме скріншот від початку фестивалю. От, як ви можете бачити, у нас перший день було 10 вішлістів, потім 17. Це був наш самий топ по дням, який ми взагалі отримали, потім 15 і пішло на спад. Тобто перші 3 дні, коли фічерився фестиваль на додатковій вкладці «Головні Steam», ми отримали вішлісти. Загалом ми отримали 54 вішліста за весь період. До цього у нас було 123 вішліста. Тобто ми зробили таку невеличку для себе аналітику, що ми за фестиваль отримали 43% нашої початкової значення. І це добре. Чому? Цифра маленька, так як ми прогнозуємо йти до значення в певному кількості вішлістів, які ми хочемо отримати, про це трішки пізніше поговоримо.
Ми отримали за тиждень, тут 9 днів, не дивіться на це, просто Steam не дуже добре показує, але цілком це 9 днів. Тиждень фестивалю, за який ми отримали більше вішлістів, чим за проміжок від початку існування сторінки. Що взагалі такі ці вішлісти і чому я про них так говорю? Вішлісти – це те, що ви додаєте у список бажаного, да, тобто, коли ви бачите якусь гру, там є така кнопочка, яку ви бачите зараз на екрані, додати до бажаного. Також додавайте Samurai Odyssey до бажаного, якщо у вас ще нема, це підтримає нас і ми будемо дуже вдячні вам. Вішлісти показують, наскільки ваша гра актуальна, наскільки цікава. Як ви розумієте, те, що у нас зараз менше, ніж 200 вішлістів, це погано. Чому погано? Ми хочемо вийти на жовтневий Next Fest з значенням вішлістів мінімум дорівнювати має він 2000. Зараз 200, у нас є місяць попереду, 2000, тобто x10 ми хочемо зробити. Для цього саме потрібен маркетинг. Так ось, вішлісти допомагають просуненню вашої гри, тобто є там такі трендинги, як Top Wishlisted і все тому подібне, ми ще зовсім ні в які трендинги не входимо. Ось. Наша ціль взагалі на гру – це доробити 7000 вішлістів, тобто у вас гра є в бажаному, і коли ми її релізимо, ви отримаєте повідомлення. Коли ви отримаєте це повідомлення, буде більше шанс того, що ви придбаєте цю гру, тобто ви побачите, що вийшло, вона буде там на релізній скидці і тому подібне. Вішлісти – це по факту те, що я знаю, що моя гра знаходиться в корзині, в кошикі, знаходиться в кошикі у 200 людей. Взагалі, наша ціль, як я вже сказав, 7000 вішлістів – це до релізу. У нас зараз план такий, щоб дополішувати демку, але спочатку провести плейтест. Я думаю, що плейтест буде вже незабаром, можливо, на наступному тижні. Я хочу провести плейтест на те, як працює туторіал. В ході розробки я додав ще підтримку контролерів. Це трішки додало значного навантаження на гру, в тому плані, що час на розробку тратиться більше, ніж якщо б робив просто керування під персональний комп'ютер. Тобто от, геймпади, це все. Тому будемо раді, якщо ви додасте гру до бажаного. Якщо ви запросите доступ до плейтесту, ви автоматично отримаєте. Я про це ще повідомлю на своєму каналі. Ось. Тому підписуйтесь на всі канали, підписуйтесь на мій телеграм-канал Unity для своїх. Всі посилання я залишу в описі та в коментарях. І підводячи такий висновок цього всього сумбурного девлогу, який не міг вийти більше місяця, нам потрібна допомога в тому, щоб ви додали до бажаного. Взагалі будь-яка підтримка – це кльово. Найближчим часом планується плейтест, тому також надішліть свій запит на плейтест. Не бійтесь нажати на цю кнопочку.
Буду тримати вас в курсі, мабуть, наступний devlog вийде вже після того, як пройде перший плейтест перед демо. Ну і, звісно, коли буде демо, про це все розповім, про все це розкажу, будуть більш наглядні якісь цифри. Також ми зараз робимо моменти для того, щоб просувати гру, тобто робимо деякий арт, розвиваємо спільноту, робимо багато кроків, які потребують дуже багато сил. Тому всім дякую за тим, хто додасть до бажаного, хто підтримує гру таким чином. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та залишайте свої повідомлення в коментарях, на все читаю, все відповідаю. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі у новому відео.